І так, доволі непомітним пройшло рішення Міжнародного суду при ООН, який відмовився визнавати державу Російська Федерація терористичною. Я неодноразово звертав увагу на низьку кваліфікацію сучасних правників, оскільки на сьогоднішній день повне нерозуміння явища тероризму як такого приводить до такого сумнівного результату. І так, чи можна визначити, визнати сучасні держави терористичними? На мою думку, ні, оскільки е, станом на сьогоднішній день терор – це тактика, і тому будь-яку державу на планеті визнати терористичною неможливо, оскільки за кожним конкретним вчиненням терористичного акту, як говорив Йосиф Сталін, є конкретне прізвище, ім'я і по батькові. Думаю, нашим міжнародним правникам варто поміняти кут зору і частіше застосовувати в обґрунтуванні своїх позовів преамбулу Конституції України в частині назви українського народу, громадян України всіх національностей, яка є визначальною при тлумаченні як Конституції України, так і при застосуванні законів та міждержавних угод. Окремо хотів би ще раз нагадати, що двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року управлінці держави України, а саме Верховна Рада України в змові з президентом України Леонідом Кучмою, змінили конституційний лад з розвинутого соціалізму і загальнонародної держави на правовий порядок і відчужену від українського народу державу Україна, яка є самостійним суб'єктом права, право на що, на що, а саме на зміну конституційного ладу, є виключно в українського народу, а такі зміни можуть бути внесені виключно за всенародним референдумом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу.